Російськомовна компанія досі працює в українському ринку і абсолютно ніхто на це не звертає уваги. І ще й підриває українську діяльність всередині. Вітайте, це компанія 1він, яка увірвалась нас в наш аля арбітражний ринок. І тут робить якісь свої івенти в Києві, там формули успіху, ну і там далі, далі. Не знаю, вона тут якась рахується, бачите, міжнародна партнерська програма. І ля-ля-ля, тра-ля-ля. <clears throat> Ну, давайте спочатку розберемося, що таке 1він було раніше. Да? 1він починався з букмекерської контори, да і зараз. От, якщо ви ведете 1він е, просто в Ютубі, ой, в Гуглі ведете, у вас будуть е, просто закидати на букмекерську контору і на казік. Е, ну, типу, дефолтна букмекерська контора. Да, ніяким арбітражом щось тут не, не пахне. Просто 1він, от, тут все в букмекерську контору. В Україні вона не легальна і незаконна. Ось. А ось, що стосується от 1вінав, от це може і законне. Тобто я хази, блядь. Ці, ці арбітражники, може, тут легальні, законні в нас, але це не відміняє того, що власник один і це російська компанія. Да? Тобто я, ми говоримо про те, що саме букмекерська контора в нас незаконна, але, звичайно, вони як, як гарні люди, просто поробили дзеркала, і ти спокійно можеш собі там ставити в них ставки, One Bit Bet U A, бачите, якісь там бонуси. Тут є декілька дзеркал. Зараз вибивається тільки одно, хоча б от 1win точка co точка U A ви бачите, 1win in U A, там ще org точка U A я знаходив. Ну, коротше, багато дзеркал, якщо якесь дзеркало блочать або заблоковують, то вони просто додають нову. 1win K U A, 1win Co точка U A, ну, бачите самі. І це все, і вкидає все на одні і ті самі е, сайти. Я думаю, тут е, багато розбиратись не треба. <clears throat> Я думаю, ну, блін, хто давно в інтернеті сам десь, може, бачив цей 1він і розуміє, що це російська компанія. Можете погуглити в Вікіпедії, там інфи багато. Отже, вони тут додають українських якихось блогерів в якісь свої івенти, да, тут долучають. Я, я сам не шарю, що вони до кінця роблять. Тобто це якась арбітражна програма партнерства чи чого. Але ми вже можемо робити висновки, що, ну, давайте в першу чергу, що це саме ця компанія, ось, в них тут є YouTube канал. От, е, можна прийти на YouTube канал, і просто я застопав. І тут є такі прекрасні подушечки з їхніми емблемами. Тут десь по-любому ще є десь, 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 де їхні емблеми. Да, вон він. О, от тут може краще навіть видно. О, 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 там десь було кадр з подушечками 1він, що ви бачили, це такий самий дизайн, просто, ну, копія один в один з підсанкційними, ну, я не знаю, чи санкційні ці сайти, ну, незаконними сайтами в Україні.
Про удачу.
Да, оцей, і, в, в, оці і, і цей. Там ще, до речі, тут, бачите, одиничка і і синеньке. А я знаходив ще прям де одиничка і синеньке, бо тут, бачите, все в одному тоні. Можу сказати, що це не цей. Ну, десь ми дивилися якісь, тут можна, ну, можете самі передивитись. Тут прям є от Копія, от, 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 от десь якийсь виступ у них був чи ні. А, я не пам'ятаю. Чи це останній, коротше, якийсь ми тут дивилися. А, там було прям, ну, теж синенький цей. А чим я. А, в інсті. В інсті на якійсь тусовці. Чи вони почистили Інстаграм, до речі. Коли ми дивилися на стріми, тут було б інші фотографії. А от, ну, до шапочки. А, вот. От, бачите, от. Інстаграм, One Win U A, ззаді емблема точно така. Тобто навіть не можна казати, що це, е, знаєте, що це якась інша компанія, просто яка називається так само. Тому що тут навіть дизайн, як ви бачите, одиничка синя і крапочка синя. І далі він як так само, як в букмекерських цих конторах. Одиничка і крапочка, і синенька, все решта біле. Що далі переходимо, да? Бубочки мої! А як ви думаєте, Папіч виїхав? Ну, тому що у нас, ви вже розумієте, працює ціла агенція прекрасних One Win з прекрасними зв'язками, які роблять в Києві всякі тусовки. І, звичайно, проблема, абсолютно не було ніякої проблеми вивести Папіча заради реклами своєї букмекерської контори. І він тут ходив в прекрасній футболці і каже, як йому дуже сильно допомогли. А люди ставлять йому дуже багато подобайків і кажуть, який він молодець, щоб цей, е, що він виїхав з України. От, е, тому е, <laughs> можете робити висновки самі. І я насправді, насправді дуже-дуже в шоці, що якось, блін, і, і ці арбітражники ж не бідні люди, да? От, там, Вікторія Бакалова, та, тут є одна дівчина. Дівчина Ростіка Опасного. Е, от, Ростік Опасний — це якийсь теж мільйонер, мільярдер, поняття немає. Ну, що у них нема грошей, я просто не розумію. Е, ну, зніматися у, у цих відосах, там, долучатися, так розумію, вони б ще якийсь івент їм проводили цим Ванвіном і так далі, і так далі. Тобто їм треба додатково. Я розумію, що, напевно, One Win платять до хіра гроші, але там, не знаю, ну п'ять тисяч, десять тисяч доларів вас це врятує і вам не стидно. І так це ж поки ця Іван Він ще маленька компанія, розумієте? Вони, вони лише почали, типу, відносно недавно от, діяти в Україні, там, не знаю, рік. От, коли, от, вони створились двадцятого липня двадцять третього року, розумієте? А вже Папіча ви, <laughs> вивезли. А от, е, пройшло, тільки рік зараз буде, от через п'ятнадцять днів, може там якийсь івент у них буде на рік, не знаю. Але Я думаю, ви, ви розумієте, що це тільки початок, і вони будуть розвиватись, будуть кликати якихось там інших блогерів, і типу, по факту до кого вони зможуть дотягнутися, того і, і будуть кликати. І, і я не здивуюсь, що у нас от знаходяться люди, блогери і так далі, які сюди йдуть і там кажуть, як це офігенно. От, тому бережіть себе. Я навіть не знаю, чи якийсь є сенс якусь петицію створювати, чи що, я просто хотів розповісти. От, хто не знає, от, от welcome to Russian Company to Ukraine, да? Ну, йду я в, в Росії відкрию якусь компанію, там, не знаю, українську. Не знаю, Порошенко, може, завод свій Рошен ще відкриє, цукерки там би продавав. Та ж, ну, все нормально, чого би ні. Ладно, це таке моє, що хотілося розповісти. Дякую за перегляд. От. Це ми на стрімі це проводили, думаю, це на відео ще записати. Якщо сподобалось, можете поставити вподобайку. Хочете, можете скинути друзям, кому цікаво е- про це відео. Всім па-па!